Ох, боже ж ти мій, ну що, знову ці бумажки перебирати, знов той облік. Та роками ж шприці руками перераховували, і нічого, якось жили ж. А тепер, ну, давайте вже розбиратись, що воно за нова така маячня.
От, оце золоті слова. Це ж не робота, а чиста тобі біганина. Іван Петрович з операційної кричить: «Де дефібрилятор?», а ти, як дурень, бігаєш по трьох поверхах, бо хтось його вчора в друге крило потягнув і забув. Квест, інакше не скажеш, точно.
Так, давайте згадаємо, як воно було. І, правду кажучи, досі є в багатьох місцях. Оцей наш ручний облік. Записав у зошит, викреслив, а потім той зошит десь загубив. Красота ж!
Ви тільки вдумайтеся в цю цифру – 10, а то й усі 30%. Це ж виходить кожен третій бинт, кожна десята ампула. Просто пф, ф, і нема, розчиняється в повітрі або в чиїхось кишенях, хто його зна.
О, оце моя улюблена пісня. Ага, втрати розхідників, ну да, самі взяли і втекли. Пошуки обладнання – то в нас замість ранкової зарядки. Холодовий ланцюг, та хто там за тим холодильником дивиться? Тітка Галя раз на день гляне, і то добре. А помилки? Ну, людина ж не робот, втомилася, нуль не там поставила. Діло ж житейське.
І тут, значить, приходять оці молоді та розумні і кажуть: «А давайте ми вам, діду, чіпи поставимо». Ага, чіпи, в шприци, в апарати. Скоро і нам в лоба поставлять, щоб не губились по коридорах.
Ну-ну, подивимось на це диво дивне.
Так, подивіться на цю табличку. Руками. Точність менше 90%. І то, якщо настрій добрий і ніхто не відволікає. Штрих-коди трохи краще, але ж треба кожну коробочку пікнути. А це RFID 99,9. Та це ж фантастика якась, щоб я так жив.
Ну добре, добре, бачу, що не відчепитесь. Давайте розбиратись, що ж воно за чаклунство таке. Як оця маленька зараза знає, де все лежить? Значить так, слухайте сюди, салаги. Є прості мітки, як наклейки, це для бинтів і шприців. Пройшовся такою палкою, і все пораховано. Є активні, вони, значить, самі кричать: «Я тут, я тут, біля третьої палати». Це для дорогих апаратів. Є що з термометром всередині для вакцин, а є пломби, зразу видно, чи хтось лазив у стерильний набір. І на пацієнта браслет можуть начепити, щоб не переплутати, кому які уколи. Хитро придумано.
Оце мені подобається. Раніше ми бігали по коридорах, як ушпарені кури, а тепер на планшеті глянув – ага, дефібрилятор у кінці коридору. Так це ж рай для пенсіонерів у білому халаті.
А вакцини? Господи, скільки ж їх списали ж через той холодильник, що вночі взяв і відключився. А тепер ця штука сама все записує, і якщо щось не так, зразу тривога. Ніяка зараза не зіпсується. Розумно, нічого не скажеш.
Так, жарти жартами, а тепер давайте серйозно. Де гроші, Зін? Бо вся ця краса, я так розумію, коштує як крило від літака.
Ого, 333 тисячі доларів за рік? І це якщо втрата всього на 10% скоротити. Та на ці гроші можна нове обладнання купити, а не по всій лікарні за старим ганятись. Пацієнти живі, бюджет цілий, то не жарти.
А ось що кажуть не просто так, а всякі там міжнародні контори GS1 та HIMSS. Вони, значить, порахували: втрати – вниз, час на пошуки – вниз, апаратура на місці – майже завжди. Це вам не в зошиті галочки ставити. Тут цифри.
І найцікавіше, вся ця музика, кажуть, окупається менше, ніж за рік. Вклав гроші, а через кілька місяців вони вже назад повернулися, бо зекономили. Чудеса та й годі.
І не треба думати, що це якась космічна операція на 2 роки. Кажуть, є простий план. Це значить не для ледачих, а для розумних.
Усе по поличках. Спочатку вирішили, що саме рахуємо, потім взяли, ну, скажімо, одну операційну чи аптеку для експерименту. Підібрали чіпи, поставили антени, підключили до комп'ютера. І все, сидиш і дивишся, як гроші економляться.
А, ось! Скільки коштує? Ну, на 3 копійки, але й не мільйони. Коли буде толк? Кажуть, вже за місяць-два видно, що бардаку стало менше. І з нашими комп'ютерними системами воно дружить. І кажуть, там все шифрується по стандартах, ніякий хакер не підлізе, по якомусь там GDPR, коротше, дані пацієнтів в безпеці.
І от наостанок питання, серйозне таке. Поки ми думаємо, рахуємо, боїмося нового, час іде. І той дефібрилятор сам себе не знайде, а він же комусь може бути дуже потрібен, от прямо зараз. То що, будемо й далі в квести грати?